Більше трьох десятків депутатів Ужгородської міської ради зібралися на позачергове сесійне засідання. На порядок денний міським обранцям винесли три питання. Розпочали із ухвалення рішення про перерозподіл бюджетних призначень.
Муніципальна варта набула статус головного розпорядника. Їм потрібно зараз гроші для заробітної плати, для функціонування. З огляду на то, частина грошей з департаменту міського господарства передається на муніципальну варту. І друге питання: терміново потрібно внести зміни до бюджету в частині пере, перекидки грошей із загального на спеціальний фонд для виконання програми ну, транскордонного співробітництва.
Ще одне питання, яке винесли на розгляд депутатам, стосувалося передачі у приватну власність шляхом викупу комунального приміщення на вулиці Мукачівській. Міський голова Богдан Андріїв наклав вето на рішення, яке обранці не подолали.
Я скористався правом накласти вето на один із проєктів рішення, і це вето сьогодні не подолало, значить, рішення не прийнято. Це йшлося про об'єкт приватизації в нашому місті по вулиці Мукачівській. Є така процедура, там, наприклад, можна шляхом аукціону або шляхом береться, значить, відкриті торги, хто називає найбільшу суму, він має право орендувати цей об'єкт. Потім здійснюється покращення двадцять п'ять відсотків від вартості цього об'єкту і подається на розгляд, ну, депутатської комісії, а потім сесії про надання дозволу на викуп цього об'єкту. Ну, там були технічні зауваження з цього приводу, я наклав вето, і сьогодні це вето не подолало, значить, цей об'єкт залишається у власності комунальній нашої громади.
Також на засіданні депутати затвердили новий персональний склад постійних комісій Ужгородської міської ради.